Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти про постанову Кабінета міністрів України номер двісті вісімдесят від вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. А саме питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Детально ви зможете ознайомитись за посиланням в описі. Ми зупинимося на чотирьох пунктах. Хто має право отримати грошову компенсацію? Перший. Особи, які потребують поліпшення житлових умов, перебувають на квартирному обліку і не менш як один рік на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб. Друге. Особи, в яких відсутні майнові права власності на житлове приміщення та всіх членів її сім'ї, на яких нараховується грошова компенсація, що розташовані в населених пунктах на підконтрольній Україні території, крім житлового приміщення, яке зруйновано. Третє. Особа, яка брала безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення до першого червня дві тисячі вісімнадцятого року, заходів із відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях. Четверте. Відсутність обвинувального вироку суду у зв'язку із вчиненням внутрішньо переміщеною особою злочину проти України. Якщо вам буде цікаво, в наступних роликах я розповім, з чого почати і які документи потрібно мати. До побачення!